З попередньої зустрічі зомбі в нашому районі стало в рази менше, та в честь цього виходить третя частина фільмів про мертвечину. А зараз замість зброї приготуйте попкорн та напої, бо відос вже стартує. Події розгортаються у Лас-Вегасі, який після спалаху зомбі-вірусу перетворився на закриту карантинну зону. Група найманців отримує завдання проникнути в місто, щоб забрати двісті мільйонів доларів із підземного сховища казино до того, як місто знищать ядерним ударом. Але проблема в тому, що тут зомбі не просто бездумні монстри. Стиль, атмосфера. Зак Снайдер залишається вірним собі: повільні слоумо сцени, контрастні кольори, епічний екшен, стильні кадри з руйнуванням Лас-Вегаса. Фільм виглядає як суміш пограбування по-італійськи плюс світанок мерців. До речі, це було дуже цікавою ідеєю зробити розумних зомбі, які будують ієрархію, і навіть додати зомбі-тигра. З акторів можу виділити Дейва Батіста. Несподівано добре розкривається не лише як качок з автоматом, а як батько з внутрішнім конфліктом. Другорядні персонажі яскраві, але багатьом з них бракує глибини. Які ж є плюси і мінуси? Плюси – масштаб, оригінальна ідея, потужний екшен, візуальний стиль, незвичайні зомбі. Із мінусів можу виділити надмірну тривалість, нелогічні рішення персонажів, деякі сюжетні лінії не мають завершення та занадто серйозний тон для фільму про зомбі-ограбування. Головний герой Акіра Тендо після тривалого виснажливого графіку на виснажливій роботі вже майже перестав відчувати себе живим. Але одного дня почався зомбі-апокаліпсис. Та замість паніки він відчуває свободу і вирішує, якщо завтра може бути його останній день, чому б не провести його так, як хочеться. Разом з другом та новим союзником Акіра відправляється у подорож життя виконувати свої мрії від простих побутових речей до екстремальних пригод. Все це на фоні хаосу, зомбі, виживання і хаотичної комедії. Стиль, атмосфера, тон фільму – це скоріше комедійний зомбі-хоррор, ніж класичний суровий сурвайвал. Його тон легкий, абсурдний, деколи іронічний. Контраст нудного офісного життя з апокаліптичним хаосом працює як сатиричний, часто чорно-гумористичний прийом. Фільм більше про те, щоб нарешті жити, а не просто виживати. Акторська гра і хімія між героями створюють відчуття дружньої пригоди навіть у складних ситуаціях. Що саме мені сподобалось? Концепт bucket list перед кінцем світу свіжий і досить символічний. Ідея жити тут і зараз, поки можеш. Гармонія гумору і трешу. Зомбі плюс абсурд, плюс легке ставлення до апокаліпсису дають розслаблення і розвагу, не занурюючи в депресивний сурвайвал.
Легкість сприйняття. Не треба багато роздумів, є бажання просто насолодитися по повній відчуттям. Для фанів зомбі плюс комедії рідкісне поєднання, де не лише страх та жах, а й іронія, життєві бажання та навіть мрії. Що я можу сказати про проблеми та недоліки? Вони присутні в цьому фільмі, але вони не такі значні, щоб руйнувати картину. На думку моїх знайомих, в цьому фільмі лише є три основних мінуси: недостатність глибина сюжету, легковажний підхід до зомбі-апокаліпсису та обмежений хронометраж. Для кого створено цей фільм? Для тих, хто втомився від стандартного серйозного зомбі-хоррор і хоче чогось легкого, розважального, з гумором, з елементами абсурду, з мріями про інше життя. Для людей, які цінують ідеї жити зараз і не відкладати мрії, навіть якщо світ помирає. Для фанів не суворого, а експериментального кіно, де зомбі плюс комедія плюс життєві дилеми. Франческо Делламорте – доглядач кладовища у маленькому місті. Його робота не зовсім звичайна, померлі тут мають звичку вставати з могил, тому він не лише хоронить, а й знищує ожилих мерців. Одного разу Франческо закохується в загадкову жінку. Любов, смерть, еротика та абсурд сплітаються в один безумний ланцюг подій, де реальність поступово починає розмиватися. Сенси й підтексти. Це не просто зомбі-фільм. Соаві загортає жанрове кіно у глибоку філософію. Страх перед смертю, самотність, абсурдність існування, руйнівна сила кохання, межа між реальністю та божевіллям. Фільм багато хто трактує як екзистенційну притчу у формі жахів. Атмосфера і стиль в класиці італійського горору. Готичні кладовища, туман, старовинні надгробки, гротеск, поєднання еротики, крові й гумору. Візуально фільм нагадує дивний сон, красивий, моторошний і тривожний одночасно. Пару слів про акторську гру. Руперт Еверетт створює образ холодного, іронічного, втомленого від життя героя. Анна Фалькі – це майже символ, фантом кохання, ідеал, який постійно вислизає. Плюси: унікальна атмосфера, оригінальний підхід до теми зомбі, чорний гумор, філософський підтекст, культовий статус серед фанатів жанру. Із мінусів можу виділити те, що фільм не для масового глядача, багато абсурду та сюрреалізму, місцями наратив здається хаотичним, може здатися дивним або незрозумілим без настрою.
Світ накрив зомбі-апокаліпсис. Скромний студент-невротик Коламбус вижив завдяки власному зводу правил виживання. Він об'єднується з безстрашним любителем убивати зомбі Талахасі, який шукає останні у світі твінкі. Згодом до компанії приєднуються дві сестри – хитра Вічіта і юна Літл Рок. Разом вони мандрують спустошеною Америкою, постійно рятуючись від мерців, потрапляючи у безглузді ситуації та поступово стаючи справжньою дивною родиною. Гумор і стиль. Головна фішка фільму – це ідеальний баланс між жахами та комедією, саркастичний гумор, кривавий, але мультяшний екшен, фірмові написи з правилами виживання. Швидкий монтаж і яскравий візуальний стиль. Фільм однаково легко смішить і розважає, не скочуючись у тупий фарс. Наші головні герої. Коламбус – класичний тривожний інтроверт, який виживає завдяки обережності. Талахасі – харизматичний мисливець на зомбі з трагічною внутрішньою мотивацією. Вічіта – сильна, хитра, незалежна героїня. Літл Рок – це емоційне серце історії. Хімія між героями – одна із головних причин успіху фільму. Окрему сторінку в історії кіно зайняла поява Білла Мюррея, одна з найгеніальніших сцен у зомбі-жанрі взагалі, без спойлерів, але це справжній подарунок глядачам. Що взагалі можна сказати про цей фільм? Тут є харизматичні персонажі, чудовий гумор, драйвовий екшен та простий сюжет. П'ятеро молодих людей приїжджають у віддалену хатину в лісі, щоб провести вихідні. У підвалі вони знаходять таємничу книгу мертвих Некрономікон і магнітофон із записом заклинань. Випадкове відтворення слів пробуждає давнє зло, яке по черзі вселяється в людей. Те, що почалося як звичайний відпочинок, швидко перетворюється на кошмар, на виживання. Зловісні мерці – це приклад чистого, агресивного горору, без жартів і полегшення. Клаустрофобна хатина, безперервне нагнітання, динамічні одержимості, кров, крики, безвихідь. Фільм тисне на глядача без пауз, страх тут не дає перепочинку. Режисерський стиль. Сем Реймі ще у дебюті показав фірмові риси: шалений рух камери, нестандартні ракурси, різкі наїзди, візуальний експеримент. Для тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року це було справжньою революцією в горор-монтажі. Брюс Кемпбелл, як Еш, у першій частині ще не культовий герой із бензопилою, а звичайна людина, що ламається психологічно. Саме ця трансформація зробила персонажа легендою в наступних фільмах. Незважаючи на те, що фільм вийшов вісімдесят першого року, то атмосфера справжнього жаху до сих пір присутня та може налякати. Всім дякую за перегляд, з вами був VladokHolodok. Але зомбі вже просуваються, так що до нових зустрічей.